Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Ми швидкими кроками рухаємося до фінальних серій серіалу «Зворотний напрямок». Але попереду на нас чекає ще чимало подій, де все таємне стане явним, а любов і зрада зійдуться у вирішальному бою. Тому в даному відео пропоную поговорити про події одинадцятої та дванадцятої серії серіалу. Я, в свою чергу, незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що в одинадцятій серії Марія вдало втягнула Ігора у свій продуманий підступний план. Тому, об'єднавшись у спільній змові, вони зуміли вправно зіграти свої ролі, змусивши як Романа, так і Дарину повірити у вигадану брехню. Роман, втративши пам'ять, нічого не підозрює і беззастережно довіряє Марії. А вона, осліплена нав'язливою ідеєю бути з ним, готова на все, навіть підмінити ліки, щоб його пам'ять ніколи не повернулась. І задля своєї хворої мрії відвозить чоловіка з сином далеко в гори, туди, де їх точно ніхто не знайде. Але чи довго так триватиме? Невже Роман нічого не запідозрить? В цей час Дарина просто не знаходить собі місця після побачених фото, які їй приніс Ігор, адже на них Роман поруч з Марією і з її синочком Петриком. Розпач, сльози, безсилля – всі ці емоції Дарина відчула на своїй шкірі. Звернення в поліцію не дало своїх результатів, а час спливає дуже швидко. Тому тепер Дарина вирішує діяти сама і боротися за свою дитину. Крім того, в цих серіях ми побачили, як Дарина, заручившись підтримкою Ігора з Маркіяном, виходить на слід злочинців, що викрали фури. І оскільки Мирон їм розкрив координати банди, тепер дівчина готова ризикнути всім, аби врятувати бізнес і життя колег, які стали заручниками. Тому, провівши блискавичну операцію, Дарина звільнила людей з полону. І, здавалося б, перемога. Але доля приготувала для неї новий удар. Дівчина випадково дізналася, що замовником перевезення товарів був її дядько Валєра, людина, з якою її пов'язує давня і болісна історія. Здається, минуле повертається, і невже на них чекає нова зустріч? Це ми побачимо уже у наступних серіях. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!